Всім привіт! Рада, хлопці, вас бачити. Мене звати Аліна.
М, Привіт, добрий вечір всім. Е, Мене звати Віталік Багряк. Е, Я учасник е, Вищої екстраліги України. Граю за in.I T, капітан. Добрий вечір. Привіт.
Добрий вечір, я Андрій Теряєв, гравець футзального клубу «Енергія». В принципі, все.
Добренько, хлопці, так як ви е, представники львівських команд, е, було б цілком логічно поставити вам перше питання наступне. Чим саме славиться львівське дербі, чим воно відрізняється від інших?
Ну, якщо чесно, е, львівське дербі, воно е, зараз трошки інакше, ніж колись було. Коли я приходив на е, ігри Енергії з Т В Д, Енергії з Кардиналом Львівським, коли я ще був маленьким. Потім я вже і так само брав участь за Кардинал проти Енергії. От там були дербі такі більш, е, знаєте, як е, кістка в кістку, е, нога в ногу. І цей футзалу мало було. Зараз більше стараються футзал грати. Тому зараз дербі, воно не таке, як було колись.
На жаль, я не застав ті часи, я тоді ще навіть, напевно, і не грав навіть в футбол. Тому наразі то, що зараз я бачу, я в першу чергу радий, що є декілька команд зі Львова, типу, які грають в вищій лізі України. Тому е, я в першу чергу так дуже радий і що я можу сказати, завтра буде бій, і це завжди буде бій, бо це дербі, кожен хоче доказати свою, е, своє лідерство в, саме в місті Львова.
Я впевнена, ви добре знаєте свою команду, любите її. Отже, якими трьома словами ви могли б охарактеризувати ваш колектив?
Трьома словами, це запальна молодість, це буде як одне слово. Так. Це, е, я вам скажу, характер, характер команди і, і е, Ну, я вам скажу, така, така, з- е, навіть, ні, два слова, хватить, хватить, два. На третє ми ще не заслужили, я вам скажу так. На третє.
Три крапка, три крапка.
Добре, Андрій.
Так, і три крапки, так, так як пишуть to be continued.
Так. Е, я свою команду опишу як е, м, бойова, е, по-друге, теж приєднаюсь до слів, це характер, і по-третє, це історія, бо Енергія – це історичний клуб е, в чемпіонаті України.
Я так бачу, ви з гумором і впевнена, більшість у вашій команді такі. Хто із вашої команди кожного разу підіймає вам настрій, от як тільки ви на нього глянете?
Ну, якщо так розібратись, то е, ну, в команді, в принципі, я піднімаю настрій. Е, та с- сам на себе дивлюсь в зеркало і, і піднімаємо настрій. Та. І е, та в нас є ще такі хлопці, м, як Шандра Максим, на нього глянути, е, просто настрій піднімається капітально.
Ну, якщо з приводу нашої команди, якщо, як сказав Віталій, глянути, то це у нас, напевно, Ромчик Гураль, <laughs> як самий молодший, майже самий молодший. А так, щоб настрій підіймати, то у нас е, кожен другий гаразд, типа, до, до цієї справи. Починаючи наш, навіть з наших досвідчених, це Тарас Кусь, Андрій Пітуля, наші, скажімо так, вожаки. І вже понижче, нижче кожен може своє вистрілити, як і в роздягальні, так і е, в житті, поза, поза межею залу.
Та, з Тарасом спілкувалися, пам'ятаю, теж було доволі весело. Скажіть, будь ласка, як би ви удосконалили б свій клуб? Що змінили або додали, наприклад?
Ну, і щ- в першу чергу, як би удосконалили, можливо би нам би якісь би м, тренування по фітнесу, де би нас би якась тренерка з фітнесу проводила, було би веселіше, цікавіше. Що би ще удосконалили? Е, переїхали би з Боско на зал Галичина. У нас такий у Львові, він такий більш рідніший для нас. Оце би ми би удосконалили. Там рідні трибуни, рідне поле, якось рід- рідніше там грати. Бо Боско все-таки, ми вже там граємо не один рік, але він все рівно такий зал, е, ну, можна сказати, чужий. Що би ще удосконалили? Не знаю, ще би що. Ну, ходили би, може, більше би якісь е, фільми в театр, е, ну, команди, отакі, як то кажуть, вилазки командні.
Так, я би теж приєднався відчасті до е, слів Віталія з приводу е, там кудись ходити там разом, якісь робити заходи для е, більш е, е, щоб більше с-, с-, сплочались колектив, команда, це завжди допомагає. Е, що ще б додав би, щоб більше звертали уваги на якісь моменти, які є там в ведучих чемпіонатах світу, там Іспанії, Італії там і так далі. От, щоб звідти брали якісь нові е, модельності, там е, якісь, е, як так само, як Віталій сказав, з приводу фітнеса там, е, і всяких різних е, моментів розвитку.
Я як готувалася насправді до сьогоднішнього батлу, я ніби чуйка була, що ви будете такі доволі відкриті, смішні. І наступне питання мені особисто вже цікаво. Скажіть, будь ласка, ваш найсміш... найсмішніший жарт або анекдот, який, на вашу думку, просто ну так, пушка.
Е, ну, я дам слово Андрію, я поки подумаю, бо в мене там тих жартів багато, тому мені треба вибрати нормальний, щоб було цікаво.
Так, дуже важке таке питання, бо зачасту е, сам гумор, він створюється імпровізаційно в, в ході якихось подій, там от в роздягальні просто зустрічаємося, якийсь момент зачепили і зразу можемо роздути, там, поговорити за все, і воно все отак е, йде комом сніжним і все. А так, щоб які заготовочки були, ну таке, типу, анекдотів, як такого, типу, нема, там просто... Був момент, наприклад, то, що недавно там один, не буду називати, один з гравців нашої команди ходив на мультфільм «Щенячі патрулі», там був такий персонаж Хвацький Дені. От, і ми просто з цього моменту навіть сміялися і роздули, але там упустимо там моменти, там не всі можна розповідати, але такі моменти приємні.
Я думала, можливо, щось локальне у вас є, що, типу, виключно з командою, або, знаєте, щось таке, що ви, ну, прям запам'ятали. Ну,
Е, ну, розка-, розкажу я такий момент. Е, е, в нас в команді, взагалі, ми так деколи на зборах навіть, ми проводили збори в місті Коломия, і ми так доїжджали до залу весь час, від готелю до залу. Ну, і в мене в машині завжди зі мною під сидінням є маска коня. Ну, в мене вона завжди є, ну, тобто на всі випадки, так. Е, тобто, і в нас є, в мене є такі, як то кажуть, жарти, е, що, ну, тобто, виїжджаємо на, на вулицю, десь, десь по місту, там світлофор, червоне, ну і все, і маска коня одягається, і просто відкривається вікно, і все. І коні в машині, як то кажуть, коні в машині.
По конях, як кажуть.
По конях, так. Доволі, доволі так, чесно, смішно виходить. А ще якщо у Львові, це взагалі жесть. Люди починають дуріти, хто там стоїть в, на, в, в корку, так що це доволі весело. У нас так, у нас так практикується.
а фоткали, там, знімали на відео, не бачили?
Та, можливо, і знімали, але, ну,
Треба в поліції спитати.
та, треба.
Я думав, є, може, якісь пару кадрів.
То будете крім мені.
<laughs>
Добренько, а таке більш, ну, серйозне питання. Пригадайте, під яким номером ви вперше вийшли на майданчик? Розкажіть, як ви е, обрали цю цифру безпосередньо, і якщо зараз вона інша, то поясніть, чому ви її змінили.
Ну, вперше на майданчик, е, ну, в футзалі, можна сказати, в екстралізі я вийшов е, за Кардинал Львів, і мені дали тринадцятий номер. Я не вибирав, мені просто дали тринадцятий номер. Я думав, як з ним грати, ну, що робити. Е, чи то зразу закінчити, напевно, з футзалом, чи що. Е, але якось так непогано вийшло, навіть забив дебютний гол там через дві-три ігри. І все. А в in ай ті ем, я люблю завжди сьомий номер, ну так, люблю просто сьомий або двадцять третій, але там в нас in ай ті є такий один чудачок, е, такий галамага. І він якби має той сьомий номер, нікому, він як забитий, як, як, як в Італії за Мальдіні, третій номер в Мілані. І тобто він не віддає цей номер, я не знаю, що робити, я вже його прошу і прошу. Так що м- мені дали десятий, я тому і з таким і на спині граю. Але за літо номер, номер футзал не грає.
Треба поміняти з маскою коня. Дай йому маску коня, і він тобі сьомий номер віддасть тоді. Не пробував?
Можливо, можливо. Гарна ідея, Андрій, дякую. Завтра поміняємо.
Так, з приводу мене, якщо вважати саме, коли я там почав в вишці грати екстралізі, то це я був в Одесі, це був Епіцентр, така команда була. Так само мені просто дали номер, попався десятий номер, і я в ньому виходив, грав там, виходить, два, два роки і так далі. Зараз дев'яносто сьомий номер, з чим зв'язано, не сказати, що тут щось магічне, типу, є просто, просто дев'яносто сьомий номер, це більше приближено до мого року народження. І все, нічого тут такого нема. В принципі, все просто.
Я... Уявімо, на один день ви помінялись клубом. Що б ви порадили одне одному, аби іншим це максимально природньо у колектив та тренувальний процес?
Доволі важке питання.
Ну, давайте топ три поради, наприклад.
М- Можливо, Андрій, почне це. Я затрудняюсь.
Е, перше, що я скажу, це, напевно, треба зразу проставитись за приход в команду.
Ну, там якісь банани, фрукти, тортик якийсь, ні. Ну, от, ми ж про це говоримо. Так. От, так, в цілому, та вести себе дисципліновано в плані як на паркеті, так і поза полем, там, е, десь фільтрувати розмову, десь притертися. Це не можна сказати одним словом, як там, і немає ідеального алгоритму, як це все правильно зробити, що прийшов і от все, пацани, привіт, там, і всі як обійматися там і так далі. Це такий процес, який має зайняти там певний час, там, там може і тиждень зайняти, може два тижні, таке по-різному. Але в цілому, в цілому так краще придивлятися і робити в першу чергу свою справу, бо не слова роблять, а дії за тебе відповідають. Тому моя відповідь така.
Ну, по-першому, як казав Андрій, я з ним сто відсотків згідний. Треба прийти відразу на стіл поклав все, що треба, щоб люди, <laughs> щоб люди зрозуміли, хто прийшов.
Та, та.
Це по-перше. Та, щоб вони були зразу веселі. Це. Друге, ну, не треба бути скованим. Це вже якщо так на серйозно, не треба бути скованим, треба бути самим собою, не ховатись по куткам роздівалки чи по куткам потім залу, ще ж бути розкутим. І, і, і по-третє, відразу треба знайти спільну мову з тренером. Щоб ти і грав зразу. Зразу підходиш до тренера, <laughs> з ним знаходиш спільну мову і все. А потім вже з гравцями. Хочеш грати? Підходь, спілкуйся з тренером.
Але не забагато.
Не забагато, та, бо гравці потім схочуть, щоб ще раз вернулись до першого питання.
Так, бо золота середина має бути.
Так, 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 саме так.
Обов'язково. Який прогноз на гру?
Е, ну, завтра, завтра е, точно буде нелегко енергії. Точно. Ну, я впевнений на сто відсотків. Е, ми хочемо перемогти, це, це зрозуміло. Перемогти і... Е, ну, я, я думаю, буде нічия два два. І, до речі, Андрій е, Теряєв десь з цих двох голів має забити. Точно один.
Але не факт, що ворота і найти. Так?
Так, я про що кажу.
От за що він каже, за що він нам натякає.
<laughs> Так що два два, два два це, я, це моя думка.
Так, я приєднаюсь до слів, що легко ніколи не буває, особисто, особисто нам ніколи не буває легко. А така команда, як і in.IT, порівняно з минулим сезоном, вона вже більш досвідчена і, по-друге, вона більш зліша. По-перше, по своєму становищу зараз наразі в, в турнірній таблиці, і по минулому сезону теж є е, багато, скажімо так, злісті е, з приводу, там, у них в минулому сезоні не виходило там забрати в нас очки, в них е, дуже багато мотивації. Так само і у нас е, нема, не менше мотивації, то як це в першу чергу дербі. Е, Так само, по-друге, нам потрібні теж очки, е, виходити на більш вищі позиції. От, ну, по-третє, ну, ніхто не відміняв премії. Все просто.
Так що хлопці заряджені, заряджені.
А, рахунок, рахунок забув сказати. Так, рахунок...
Він же про премії думає.
Да.
Він же гроші рахує на тумбочці.
Головне, що премії, не назвав премії ще. Так, рахунок три один на користь енергії.
Дякуємо.
Переходимо до нагадую, ставлю вам питання, озвучую ви на свою думку, яку вважаєте, відповідаєте. Почнімо.
Добре.
Хто переміг у минулому і найти енергія? І енергія.
Я.
Енергія.
Ну, енергія.
Як у жартівливій формі назвав себе у своєму інстаграм Віталій Багряк? Халк, машина, краса.
Я думаю, що Халк.
А є четвертий варіант, типа кінь.
Блін, якби знала, <laughs> я б...
Доповнюємо, доповнюємо. Можемо записати.
<laughs>
Ну, ваш
Е, да, красавчик пускай буде. Якщо з цих трьох варіантів, то красавчик хай буде.
єдиний інстаграм, який я знайшла, це Віталія. Андрій, питаннячка. Тому я подивилась актуальні фотки, підписи, тому подібне, дивлюсь актуальне там так Халк. Ось вам і правильна відповідь. І останнє питання на вікторини. У кого найменше жовтих карток у цьому сезоні ВІБЕТ Екстраліги? У Віталія Багряка чи Теряєва? У кого менше?
Втіряєва.
Ну да, напевно, менше мене.
У мене одна вроді.
Та? Та, у Андрія.
Мене, здається,
Ну то завтра він мене, завтра він мене дожене, напевно.
по картках чи так, типа, по швидкості?
По картках, так, бо в мене одна. А, по швидкості ні.
По швидкості без шансів.
Без шансів.
Хлопці, я вам дуже вдячна. З вами було нереально цікаво спілкуватися і смішно. Впевнена, більш, ну, більшість любить сміятися, як і я, наприклад. Отже, дякую.